Зараз покажу зарядку. Оп! У нас є отакий універсальний зарядний пристрій для ноутбуків або планшетів. Зараз нам треба зарядка для нашого маленького ноутбуку, і отут є отакі велика кількість штекерів, бачите? Нам з цих штекерів підійде саме оцей 2,5, по-моєму. І тут треба виставити нам від 12 до 24 вольта. Нам треба виставити саме 19, щоб наш маленький ноутбук не згорів. Тут є отакі штекери. Зараз. Отакі. І в нього ми вставляємо наш перехідник необхідного розміру. Нам треба оцей другий за номером. Отак. Вставляти треба от сюди. Отак, в цю дирочку, отак вставляємо. Зараз. Отак. І потім до нашого ноутбуку. Ми вже виставили 19 вольт.